Стосунки між Римською та Константинопольською церквами загострились у кінці дев'ятого століття за патріарха Фотія, який у вісімсот сімдесят дев'ятому році оголосив себе вселенським патріархом і першим сформулював обрядові та догматичні відмінності римської від східних церков. Фотій був усунутий з кафедри імператором Василієм Першим Македонянином, що дозволило зупинити конфлікт церков. Він поновився, коли між папою Левом дев'ятим і патріархом Михайлом Керуларієм виник спір за канонічну юрисдикцію над Неаполем. У тисяча п'ятдесят четвертому році в Константинополі під час скликаного собору щодо обрядових відмінностей папські легати були посаджені позаду грецьких архієреїв, що було порушенням існуючих канонів. І шістнадцятого липня глава римської делегації під час літургії поклав на вівтар заздалегідь підготовлену папську буллу про відлучення Керуларія від церкви. У відповідь двадцятого липня патріарх Керуларій оприлюднив текст анафеми Лева дев'ятого і всіх членів його делегації, що стало початком розділення церкви.